Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців. Ви знаєте, є в мене така мрія об'єднати всіх українців, тому що, на превеликий жаль, саме через роз'єднання українців, через те, що українців постійно стралюють між собою, через те, що між українцями постійно сіють ворожнечу, Україна знаходиться зараз у такому от становищі, на превеликий, на превеликий жаль. Тому моя мрія об'єднати українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, в якій українці будуть господарями своєї землі. Помаленько прибувають до нас друзі, помаленько прибувають онлайн-глядачі, хоча сьогодні робочий день, але все-таки події у нас ідуть, оскільки погода сьогодні вітряна у нас в Сокирянах, вітер, в Чернівецькій області вітер, знеструмлюються населені пункти, в енергетиків багато роботи, в героїчних енергетиків. Ну і у мене <clears throat> ні роботи біля будиночку, ні експедицій по такому вітру не зробиш. Тому я сьогодні помаленьку буду проводити стріми. Перед тим, як провести стріми, попрошу всіх, хто може, звичайно, підписатися. Традиційно підпишіться, будь ласка, на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. І велике прохання, на всяк випадок, підпишіться на резервний мій канал «Українські сокиряни». Його знайти дуже просто. На Ютубі, підкреслю, не на Гуглі, як кажуть по шуковику, а на Ютубі. Заходите на Ютуб і набираєте «Українські сокиряни», канал Ютубі. Нажимаєте кнопочку, натискаєте, і вам вибиває назва «Українські сокиряни» на Ютубі. Заставка Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман з сивою бородою, такий як у мене. Підпишіться, тому що це резервний канал, там 200 підписників на ньому, до 1000 потрібно довести, щоб на всяк випадок я мав можливість вести стріми з нього. Дякую. Ну і, звичайно, велика подяка, завжди низько кланяюсь тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Що я вам скажу, дорогі рідні? Ви знаєте, у мене така інтуїція. Сьогодні, вчора ввечері, сьогодні зранку мене мучила ось така думка, чи можливі в Україні теракти. Я хотів викласти відео, чи готова Україна до терактів учора ввечері і сьогодні вранці. Але не хотів бігти попереду потяга, тому що спецслужби, наші спецслужби, які дивляться мої відео, могли би правильно пришити мені статтю за те, що я розганяю паніку. Хоча яка тут паніка? Багато хто недооцінює терористичні угрупування по всьому світу. За терористичними угрупуваннями стоять люди з величезними грошима. Терор і гроші йдуть поряд, тому що організувати терористичний акт без грошей неможливо. І за кожним терористичним актом в будь-якій точці земного шару стоїть певна сила з великими фінансовими можливостями. І я говорив вчора, що перший раз за 20 років президент Чехії Павел відвідав штаб-квартиру чеської контррозвідки. За 20 років не один президент не відвідував штаб-квартиру чеської контррозвідки. Президент Павел Чехії, а він колишній бригадний генерал Чехословацької армії, відвідав штаб-квартиру чеської розвідки, говорили з, вірніше, контррозвідки. Чеської контррозвідки, говорили з чехословацькими розвідниками про ті виклики, які несе в собі терористична загроза по всьому світі, в тому числі і загроза з боку рашистської Росії. І я після цього, от у мене інтуїція була така, викласти відео, а Україна до терактів готова чи ні? Ну я цю ідею раніше, ще літом викладав, коли писав про Придністров'я, про те, що з Придністров'я диверсійні групи заходять на територію України і робили теракти в Чернівецькій області, підривали колію і в Вінницькій області, вибачте, біля Серебрії підривали колію. Тому про тероризм я говорив уже давно. Дуже важко, дуже важко. Президент Павел був дуже правий. І він, в принципі, напевно, перший, як кадровий військовий, зрозумів небезпеку тероризму. Після подій в Крокусі та кривавих подій потрібно багатьом було зрозуміти небезпеку тероризму. Вибачте, прочитаємо. Добрий день, Єгор, ждем вас. Дякую, пане ОБ. Пан ОБ пишет, то, что между украинцами раздор в церкви и языках, это причина самих украинцев. У нас в Украине очень много гнилых людей. Вот и причина раздора. Ну, пане ОБ, я з вами цілком згідний. На превеликий жаль, під час війни гнилість, яка є у багатьох людях в нашій державі, вилізла на гору. Тому що нормальному українцю зрозуміло, що не потрібно йти проти брата своєї сестри.
Підкреслюю ще раз, ще раз, я не повторюю рашистські наративи. Але якщо в одному місті чи в одному селі половина села йде бити другу половину села, кому це вигідно? Чому немає ідеї об'єднання українців? Чому потрібно весь час розсварювати українців? Тому що в селі стоїть не той пам'ятник. Звалити, стравити людей. В селі одні ходять в одну церкву, інші в другу. Звести людей, битися. По мові я вже не кажу, у нас Україна багатонаціональна, багато мов. Коротше кажучи, розвалити Україну дуже просто. Стравлю людей, розділяй властвуй. І це постійно робиться. Тому в Україні отака важка ситуація. Щодо тероризму, повторюю 20-й раз, президент Павел, пан Сергій Корнєв, дякую, і Вадій Адам Сатанова, доброго дня. По тероризму президент Павел перший і єдиний з діячів політичних, з президентів, відвідав штаб-квартиру контррозвідки. І він зробив, я думаю, правильно. Тому що ми забули про таку організацію, як ІГІЛ. Ми забули про людей, які проповідують ненависть та помсту. Ми забули про велику ісламську державу халіфат. Не путайте з ісламом. Не путайте з ісламом. Ісламський халіфат – це держава ІГІЛ, яка повинна бути по всьому Сходу, по всьому Ближньому Сходу. Не путати з мусульманами, тому що у мусульманів в Корані заборонено вбивати, заборонено ображати людей, заборонено пропагувати ненависть. Але це мусульмани, справжні мусульмани. А ті люди, які це проповідують, це терористи, які прикриваються Кораном, прикриваються, підкреслюю, але вони не є мусульманами. Тому що заповіді, які Аллах давав своїм учням, вчили миру, любові, злагоді і повазі до інших, підкреслюю. А люди, які прикриваються Кораном і займаються терором, вони не мають нічого спільного з Аллахом, з мусульманами. Така моя, звичайно, думка. Тому зараз знову після багатьох років постає перед Європою проблема тероризму. Перед Європою, перед країнами СНД, перед Україною, перед багатьма країнами європейського континенту постає проблема тероризму. Тому що на Крокус Сіті Холл терористичні акти не закінчились. ІГІЛ поклявся помститися Росії, ІГІЛ поклявся убити Путіна та Медведєва. Ну, що я скажу? Доля фюрера Путіна і його шута Медведєва мене мало цікавить. Якщо ІГІЛ виконує те, що він пообіцяв, я, напевно, буду аплодувати. Коли ІГІЛ знешкодить фюрера Путіна і шута Медведєва. Підкреслюю, якщо ІГІЛ це зробить, я буду просто аплодувати. Але ми недооцінюємо ІГІЛ, який певні роки притих, якого не було видно. І зараз теракт Крокус Сіті Холл і заява залити кров'ю Росію і Європу. Значить, хтось, правильно, хтось просто дав команду ІГІЛу прокинутись. А щоб прокинутися ІГІЛу, потрібно правильно великі фінансові вливання. ІГІЛ прокинувся не просто так. Хтось з великих фінансових донорів дав великі гроші. ІГІЛ зараз буде об'являти джихад, священну війну. Ці люди, які влили величезні кошти в ІГІЛ, які запрограмували теракти і програмують їх далі, вони мають не тільки величезні кошти, а й великий політичний вплив. Це великі політичні гравці, тіньові гравці, тому що ті, хто спонсорують теракти, вони завжди в тіні. Вони не при чому, не при чому. Почитаємо чат. Диана Лозан, разблокуйте пиковую даму, она не виновата, ее подставили. Я її не блокувала, мені дуже прикро. Ну, заблокували пікову даму. Я не знаю, хто заблокував пані пікову даму і хто її підставив. Ютуб Ютубович, чому спомнилося Бен Ладен? Так, правильно, бачите, я завжди контактую з друзями з чату. Правильно, Бен Ладен, терорист номер один. Американці, пам'ятаєте, американський спецназ убив Бен Ладена. І ви знаєте долю американських спецназівців? Ті американські спецназівці, які вбили Бен Ладена, були підірвані в вертольоті. Всі. Ту команду, яка вбила Бен Ладена, посадили на вертоліт для виконання завдання, і той вертольот був підірваний, гелікоптер. Себто хтось відомстив і знищив тих, хто вбив Бен Ладена. Отака штука тероризм. За гроші в нас в світі можна купити любу інформацію, в тому надсекретну. І люди Бен Ладена купили інформацію про тих, хто вбив Бен Ладена, і їм помстилися. Криваву помсту на Сході, криваву кровну помсту на Сході ніхто не відміняв. Ситуація така. Ну, может, пика появится, может, что-то с ней случилось. Ви знаєте, я вибачаюсь за такими перипетіями з моїм каналом. Я забув, у нас була шановна пані Пікова дама. І її заблокували, її заблокували. Чесно кажучи, пані Діана Лозан її не блокувала.
Є пропозиція. Хай пані Пікова дама з'явиться під іншим ніком. Я думаю, пані Діана Лозан не проти, і люди не проти наші. Так, чат, як би кажучи, ті люди, які дивляться YouTube канал Егор Кравцов. Я думаю, що пані Пікова дама з'явиться під іншим ніком. Під іншим ніком просто дама, наприклад. Не Пікова дама, а просто дама. Або якийсь інший нік. Я думаю, пані Пікова дама почує і вибачаюсь під Піковою дамою за те, що ось таке недорозуміння виникло у нас на каналі. От. По темі тероризму від СБУ поступила інформація. От я хотів ще вчора ввечері викласти відео, чи готова Україна до терактів. А Україна повинна бути готова до терактів, тому що Україна – це транзит між Сходом і Заходом. Транзитний шлях. І по транзитному шляху завжди правильно можуть пройти ті люди, які готують терористичні акти, пересуватися і робити інші речі транзитні. Ну, як виявилось, мене чуйка ніколи не обманює. Поясню, чому я не виклав відео, чи готова Україна до терактів. Тому що, скоріш за все, якщо б я виклав, мене звинуватили би у нагнітанні паніки. І, як би кажуть, я мав би певні неприємності. Тому я не поспішав і правильно зробив. Тому що сьогодні офіційна заява від Служби безпеки України, буквально якусь годину з хвостиком, про те, що в КИЄВІ готувалися теракти. В місті Київ, столиці України, готувалися теракти. Дякую, пані Діана Лозан. Ніхто не проти, щоб Пікова дама повернулася в чат. Ніхто не проти. Вона виходить під ніком Дама і в принципі, якщо якесь непорозуміння, я персонально вибачаюсь перед пані Піковою дамою. Значить, СБУ повідомило, що готувалися теракти в місті Київ, готувалися підрив телевежі, київської телевежі, і готувався підрив чого? Готувався підрив Генштабу Збройних сил України. Ось таке повідомлення від Служби безпеки України. Надзвичайно серйозне повідомлення, я його поки коментувати не буду. Я просто кажу, що СБУ повідомила сьогодні офіційно про те, що в КИЄВІ готувались теракти по підриву телевежі Київської і про підриву Генштаба Збройних сил України. По підриву. І що начебто, підкреслюю, начебто до цих терактів, можливо, підкреслюю, можливо, причетна Федеральна служба безпеки Росії. Я кажу обережно, тому що інформації в мене не так багато. Я думаю, ввечері або через декілька годин інформації буде більше. А зараз, в принципі, я подаю, як кажуть, гарячу таку інформацію, дозовано гарячу інформацію. Що я скажу? Україна повинна бути готова до терактів, тому що, на мою думку, зараз буде хвиля терактів, яка накриє не тільки Росію, але й країни Європи. Міжнародний тероризм тримається на страхі. Є така річ, яка керує суспільством, маніпулює суспільством. І це дуже річ, яку знають спецслужби, психологи, терористи. Це страх людей. Страх людей, який перетворює людей в стадо, яке взагалі не думає ні про що, яке боїться усього. Тому терористи використовують таке знаряддя, як страх. Щодо підриву телевежі і Генштабу Збройних сил. Кому це вигідно? Ну, в першу чергу, вигідно Росії. Вигідно Росії, фюреру Путіну і спецслужбам Росії. Як кажуть по латині, cui praetest, кому вигідно. Для чого? Для дестабілізації обстановки в Україні і для того, щоб посіяти паніку та страх. Паніку та страх росіяни стараються посіяти під час бомбардувань звірячих, знищення цивільної інфраструктури економічної України. І паніку та страх вони старалися, на мою думку, посіяти після підриву Генштаба Збройних сил України та Київської телевежі. Моя така суб'єктивна думка журналіста. Попрацювали ми 17 хвилин, тему розкрили, як могли. По темі терактів, тероризму, можливо, буде ще один стрім. А цей стрім я закінчую. Дякую пан Саша Яким. Ну, от бачите, комунікація, є така річ комунікація, взаємодія з чатом. Хотів закінчувати наш стрім, прочитав пана Сашу Якима: на носі Олімпіада і Євро 2024. До речі, поздоровляю всіх українців, наша збірна ввійшла в фінал чемпіонату Європи з футболу.
Поздоровляю всіх. Війна, я розумію, важко, але така невеличка радість, яку принесли нам футболісти. Ну і дійсно, Олімпіада Євро 2024. Тому хтось в світі почав реанімувати ІГІЛ, почав реанімувати, відроджувати міжнародний тероризм. І я думаю, спецслужбам усього світу, в тому числі і Служби безпеки України, прийдеться дуже багато попрацювати, щоб знешкодити отаку гідру тероризму. Праця ця важка, небезпечна і дуже клопітка, тому що, на превеликий жаль, тероризм тримається на двох речах. На перше – це гроші, тому що для терористичних організацій, щоб вони працювали, потрібні великі гроші. Раз. І друге – фанатизм. Є така річ, як фанатизм, фанатики. Фанатики являються по-російськи орудієм мести, по-українськи зброю помсти, яку використовують терористичні організації. Вони виявляють людей, в яких є певні рахунки, які бажають помсти, і розігрівають у них це відчуття помсти, роблять їх шахедами, які, якщо виконують завдання, попадуть в рай. Ну а далі по накатаному взяли автомати і почали стріляти в людей в Крокус Сіті Холли і палити, і підривати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую вам, дорогі мої рідні, за стрім. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Ще раз попрошу, підпишіться, будь ласка, на резервний канал Українські Сокиряни. Як підписатися? Підкреслюю, на Ютубі набираєте Українські Сокиряни, YouTube канал. Вибивається назва Українські Сокиряни і нік Петра Конашевича Сагайдачного за такою сивою бородою, як у мене. Підписуйтесь, щоб там було 1000 підписників, і з нього можна було теж вести стріми. І хто може, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Дякую за стрім. Слава Україні і героям слава, і слава Збройним силам України. До слідуючих стрімів, друзі, не прощаюсь. Дякую вам, рідні.